У Рівному на фасаді гімназії номер двадцять чотири встановили меморіальну дошку загиблому Андрію Сторожуку. Урочисто відкрила її сім'я загиблого героя. Андрій Сторожук народився у селі Забороль, закінчив Рівненську гімназію номер двадцять чотири, згодом один з київських університетів. Працював на Рівне Азоті та з перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на фронт.
Він, не вагаючись, зробив свій вибір, тому що на кону стояло, стояла безпека найдорожчих, а особливо його кровиночки, синочка Сашка, якого він любив більше за життя.
Добрий, щирий та працьовитий. Саме таким залишиться Андрій у пам'яті сім'ї та друзів. Та головне, каже дружина, він ніколи не здавався.
Будучи там, у самому пеклі, від початку служби і до дня загибелі, ніколи, ні разечку не скаржився й не нарікав. А навпаки, ще й заспокоював нас, кажучи, що все буде добре, тож, як не ми, в першу чергу потрібно починати з себе.
Багато часу Андрій Сторожук проводив у рідному селі, де мав багато друзів. Хрещена героя розповідає, у них була своя традиція під час зимових канікул.
У нас така була традиція, вони приходили до нас по всій родині. Бабця їх, ця, що в Рівному, навчила довгої такої колядки. І вони ходили не задля грошей. Це були просто такі у нас традиції, що вони прийдуть і свято розпочнеться.
Старанний та відповідальний учень. Любив навчатися та дізнаватися нове. Так розповідають про загиблого Андрія викладачі гімназії, де навчався герой.
Коли потрібна була будь-яка допомога у проведенні змагань чи конкурсів, Андрій був одним із перших. Любив уроки фізики, математики, історії, фізичної культури. Його мужність має стати прикладом для наступних поколінь, які будуть навчатися в нашій школі в майбутньому.
Андрій Сторожук був головним сержантом-командиром першого зенітно-ракетного відділення зенітно-ракетного дивізіону. На жаль, герой помер двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року внаслідок вибухової травми. У військового залишилася дружина Людмила та син Олександр. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.